Добрий день, любі діти та батьки! Я рада вас вітати. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав. Так це ж Оленка. Оленка, привітайся з нашими дітками.
Привіт, малята! А ви готуєтесь до свята Великдень?
Звичайно, бо це свято дуже важливе для наших людей, для українців. Напередодні цього свята люди прибирають в будинках, фарбують яєчка та випікають пасочки.
Так, потім люди йдуть зранку до церкви і святять паски і яєчко.
Так, молодець, все ти знаєш. А чи знаєш ти, як люди вітаються в ці дні?
Так, звичайно, добрий день.
Ні, в цей день люди вітаються ось так. Христос воскрес!
О, згадала! А люди відповідають: воістину воскрес!
Молодець!
Саме улюблене в цьому святі — це їсти смачні пасочки.
Так, вони дуже смачні, їх полюбляє багато людей. Подивіться, в мене є малюночок пасочки, але щось не вистачає на ній. Мабуть, прикрас. Пропоную разом з дітками прикрасити пасочку.
Ой, дуже добре.
А перед тим ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу. Пальчикова вправа називається Великдень. Повторюйте рухи за мною. А Великдень недалечко. Всі малята свято ждуть, розфарбовують яєчка, гарні пасочки печуть. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон пасочки, фарби різнокольорові та ось такі ватні палички. Починаємо. Беремо паличку і занурюємо фарбу. Беремо ось в мене такий зелений колір і робимо ось такі відбитки. Тепер візьмемо червоний колір. Як гарно. Тепер синій.
І залишився в нас жовтий. Ви можете обирати різні кольори, які вам подобаються. Можна один колір, але гарніше, коли багато. Воно так різноманітно виходить, різнокольорово. Ось така гарна пасочка в нас вийшла. Тобі подобається, Оленка?
Так, вона яскрава, я б її з'їла.
Діти, спробуйте і ви вдома прикрасити пасочки. Буду чекати від вас фото та відео. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!